За даними компанії Ті Ен Ес Україна, ця надзвичайна подія привернула найбільшу увагу в інтернеті.
За основу та в цілому двісті п'ятдесят вісім народних депутатів підтримали у першому читанні внесений президентом України проект закону про правовий режим військового стану.
Метою даного законопроекту є законодавче врегулювання правового режиму воєнного стану з урахуванням обставин, що виникли у зв'язку із зовнішньою військовою агресією та проведенням антитерористичної операції.
В законопроекті про військовий стан передбачено посилення заходів щодо державної таємниці, заборона або обмеження на вибір місця проживання на території, де запроваджений військовий стан.
Вперше на себе прийняли удар під час.
Пропонується врегулювати порядок діяльності і повноважень військових адміністрацій. Запроваджується гарантія центральних органів влади. Активно голосували депутати і за ще одну пропозицію президента запровадити зміни до закону про Державну прикордонну службу і збільшити її чисельність.
І хочу наголосити і звернутися з проханням до усіх.
Раніше штат прикордонників сягав п'ятдесят тисяч, тепер їх буде п'ятдесят три тисячі.
Дуже вам дякую за розуміння.
Депутати підтримали зміни до закону за основу та в цілому.
Переходимо до наступного. Проект Закону про внесення зміни до Закону України "Про загальну структуру і чисельність Служби безпеки України".
А от загальну чисельність співробітників ес бе у депутати зменшили.
Ставлю на голосування проект Закону про внесення зміни.
Раніше вона була трохи більше тридцяти тисяч, а зараз стане двадцять сім. В особливий період чисельність може сягнути тридцяти однієї тисячі, а у період військового стану – у кількості згідно з мобілізаційним планом України.